Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з вами будемо вивчати вірш про мову. На білому світі, на чорній землі є мова у квітів, є мова в зорі, є мова у бджілки, в метелика й клена, в бузкової гілки, в любистку зеленого. Є мова в калини, в дрімучого лісу, у річки стежини, в осіннього листа. Та тільки тому, хто цурається рідної мови, не промовлять вони ані слова. Молодці! Давайте запам'ятаємо і швиденько повторимо. На білому світі, на чорній землі є мова у квітів, є мова в зорі, є мова у бджілки, в метелика й клена, в бузкової гілки, в любистку зеленого, є мова в калини, в дрімучого лісу, у річки стежини, в осіннього листа. Та тільки тому, хто цурається рідної мови, не промовлять вони ані слова. Ще разок, будь ласка, самостійно. Увага!
Молодці, малята! Будь ласка, надсилайте відео, як ви вивчили цей віршик. Будемо чекати. А зараз до побачення. Ще зустрінемось.